Всім привіт! Як правильно виконувати техніку градація? Сьогодні розглянемо декілька варіантів, щоб зрозуміти, в чому різниця між ними. Що таке градація? Техніка градація – це техніка, яка створює об'єм. І її відтяжка, ліміт її відтяжки – це від 1 до 89 градусів. Всі відтяжки волосся, всі відтяжки пасом будуть не сильно високі, будуть ближче до низького рівня. Це і потребує правильного підходу при створенні цієї техніки. Існує два основних варіанти виконання техніки градація: на зовнішній частині пальців та на внутрішній частині пальців. Звісно, я не виключаю і такі варіанти. Ніхто не буде проти, якщо ви і так пострижете градацію. Як варіант, можна і так стригти. Але жарти жартами, но стригти градацію потрібно розуміти як. І є основні аргументи, чому так чи так краще стригти. Нема проблем, якщо ви будете стригти, як вам буде зручно. Будь-який варіант кожен для себе знаходить зручним. Але ми говоримо про раціональне збереження енергії тіла для повноцінної стрижки. Ми розглянемо два основних варіанти: на зовнішній частині пальців та внутрішній частині пальців. Якщо ми будемо стригти на зовнішній частині пальців, то, вичісуючи пасмо, ми будемо його втримувати ось в такому положенні, тому що сама відтяжка буде потребувати зниження, да, самого пасма. Таким чином, нам доводиться при виконанні зрізу дуже сильно зміщувати положення тіла. До чого це може призвести? Що тіло починає в такому положенні втомлюватись. Дуже все просто. Ми зрізаємо пасмо перше, вичісуємо, наприклад, друге пасмо, вже важко тіло стає, воно починає трішки вирівнюватись. Ми зрізаємо, виділяємо, наприклад, третє пасмо, тіло втомилось, ми ще більше піднялись, зрізали, виділили четверте пасмо і вже практично стрижемо зовсім інші відтяжки. По факту вже будемо створювати іншу техніку. Те, що дуже часто зустрічаю серед досвідчених майстрів, які приїжджають на навчання. Типу, якби звикли в такому положенні стригти, але самі ж собі роблять гірше. Втома тіла – це не проблема. Да? Попрацювали, віддихнули, далі працюємо. Але це все призводить навіть до більш глобальних речей, до втрати мотивації. Що мається на увазі? Що коли ти стрижеш постійно в не дуже зручному положенні, напружується тіло, ти втомлюєшся, ти оцінюєш результат, він незадовільний, тобто нерівно щось вийшло, ти починаєш втрачати мотивацію. А коли ти втрачаєш мотивацію, то вже до кінця самої стрижки ти вже можеш виконувати стрижку Ще більш неякісніше, без бажання, і це все призводить до негативного результату. Другий варіант, який я пропоную виконувати, це на внутрішній частині пальців. Чому? Тому що коли ми стрижемо пасмо на внутрішній частині пальців, нам не доводиться нахиляти своє тіло. Тобто ми можемо стояти в комфортному положенні і виконувати зрізи. Таким чином, ми зможемо створювати як низьку градацію і виконувати зріз, так і градацію більш високу виконувати зріз. Тобто будь-який варіант градації буде зручнішим. Менше буде втоми тіла і, відповідно, ваша мотивація на створення класної, цікавої форми буде набагато кращою. Залишайте коментарі під цим відео, що ви думаєте на цю тему. Ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Ледь не забув. Також пишіть в коментарях, яка тема була б вам цікава для пояснення.